Доброго ранку, малеча! Ми вже вивчили основні кольори: зелений, жовтий, синій, так? А сьогодні в нас іменини червоного кольору. Червоний колір засумував. Що це ми його не згадуємо? Дивіться, який він гарячий, веселий, яскравий. Бачите, скільки різновидів червоного кольору. Яку книжечку не відкрити, щось та й буде червоне. Ось дивіться, яблучко, помідор, морквичка вона буває і помаранчевого, і червоного кольору. Але ж червоне ще буває. Що, давайте, ось такого яскравого кольору. Що в нас червоне? Це і калина, і полуничка, і вогонь, і сонце ввечері, коли заходить, і квіти, і багато-багато інших речей. Тож давайте намалюємо яскраву червону ялинкову гірлянду. Скоро ж Новий рік. Для цього вам знадобиться червона гуашева фарба. Я її трохи розвела водичкою, і ви теж зробіть це в якійсь ємкості. Так? Вам потрібно ось лист картону. Це буде основа для малюнку. І давайте разом з батьками чорним восковим олівцем ось таким намалюємо нитку гірлянди. А самі кульки будемо малювати ось такою морквичкою. Дивіться, я приготувала. А після заняття на прогулянці ви зможете зліпити снігову бабу. І морквинка тоді вам знадобиться. Ну що, почнемо? Пам'ятаєте, завжди повинні бути під рукою паперові серветочки. Ну і давайте ми будемо ось так. Дивіться, мочили морквинку. Я взяла кілька розмірів кружечків і ставимо слідочки. Дивіться, ось так. Ось. Одна кулька вже є. Так, зараз інша. Ось, дивіться, які яскраві, які гарні в нас будуть кульки гірлянди. Ось так.
Ось так. Ось так продовжуємо працювати, щоб вся ялинкова гірлянда була гарненька, рівненька. І ось гірлянда готова. Можна прикрашати ялинку. Працюйте, буду чекати і ваших робіт. До побачення, дітки.